У сучасному світі інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, але важливо розуміти, що він таїть у собі як можливості, так і потенційні загрози. Переваги та загрози інтернету. Переваги: доступ до інформації, зв'язок з людьми, освіта та навчання, електронна комерція. Загрози: кіберзлочинність, шахрайство, зловживання персональними даними, зниження продуктивності. Персональні дані в інтернеті. Приватність. Важливо усвідомлювати, якими даними ви ділитеся в інтернеті та як їх захистити. Захист. Використовуйте надійні паролі, обмежте доступ до своїх акаунтів та налаштуйте свою конфіденційність. Оновлення програмного забезпечення. Захист. Регулярні оновлення усувають вразливості та покращують безпеку. Надійність. Оновлення зміцнюють захист від кіберзагроз. Функціональність. Оновлення покращують функціональність та стабільність. Перевірка надійності веб-сайтів. Перше. Посилання. Перевіряйте правильність адреси веб-сайту та шукайте ознаки безпеки. Друге. Сертифікат S S L. Переконайтеся, що веб-сайт має S S L сертифікат, замок у рядку адреси. Третє. Відгуки. Читайте відгуки про веб-сайт, щоб переконатися в його надійності. Фішинг – розпізнавання шахрайства. Непередбачувані повідомлення. Будьте обережні з несподіваними електронними листами або повідомленнями. Посилання. Не переходьте за посиланнями з підозрілих джерел. Дані. Не вводьте персональні дані з невідомих веб-сайтів. Для того, щоб ваш пароль був надійним, треба додержуватися цих правил. Перше. Унікальність. Друге. Довжина дванадцять та більше символів. Третє. Складність. Комбінації великих і малих літер, цифр і символів. Четверте. Зміна. Регулярна зміна паролів. П'яте. Менеджер. Використання менеджера паролів. Ключові висновки та рекомендації. Перше. Обережність. Друге. Навчання. Вивчіть основи кібербезпеки. Третє. Профілактика. Застосовуйте захисні заходи. Четверте. Захист. Захистіть свої пристрої та дані. Дякую за увагу. Джерело інформації – інтернет.